Друзі, вітаю! З вами на зв'язку «Твоє місто». Сьогодні з нами Оксана Оленюк-Пухняк. А я вас вітаю, пані Оксано. Сьогодні ми будемо з вами говорити загалом про екосистему Львова. Зараз ми з вами перебуваємо якраз в одному із ботанічних садів нашого міста. Сьогодні говоримо про таку складну і болючу тему, зокрема, як вирубка дерев у Львові. Загалом у містах України, навіть, скажімо так, тому що це є проблема. Наскільки загалом оця вирубка дерев впливає на екологію?
Всім доброго дня. Дуже приємно з вами поспілкуватися, дорогі глядачі. Значить, ми справді зараз обговорюємо дуже-дуже актуальну тему. Ми знаходимося в, в одному з найстаріших міст, скажімо так, Західної України, можливо, і Європи, так? І ми маємо ще досить багато старих дерев, історичних ландшафтів, історичних просторів. Але дерева все-таки мають властивість старіти, відмирати і хворіти, особливо старі і великі. У Львові є багато старих дерев, є багато арборетумів, є старі парки наші. Наприклад, арборетум на Кобилянської один, один з найстаріших колекцій дерев. Наприклад, Стрийський парк наш, який славиться великою кількістю екзотів старих дерев, ну і так далі, і так далі. Проблема нашого міста є в тому, що в нас немає достатнього догляду за старими деревами. Ми стикаємося з старими деревами тільки як з аварійними і як з тими, які заважають там якомусь будівництву. І це є наша категорична проблема. Ми не доглядаємо за деревами, а ми тільки думаємо, як їх зрізати, що успішно і роблять в нашому е, місті. Ми науковці, ландшафтні архітектори, біологи, мікробіологи, екологи. Зараз працюємо, здаю вам великий секрет, зараз працюємо над такою всеукраїнською програмою про догляд і збереження історичних просторів і ландшафтів в історичних містах України, де буде, де розробляється програма повністю з моделями поведінки у парках, скверах, вуличних насадженнях, малих садах, адже є і багато е, е, неймовірних дерев у е, малих садах. Наприклад, в нашому випадку у Львові є Кастелівка, і там є один з найстарших буків в подвір'ї, в приватному, е, який е, ну, ледве може обняти біля семи людей. Величезний старезний бук. Він там зберігся до сих пір, оскільки, ну, вдало був посаджений, вдало розташований і не піддавався різним таким агресивним якимось відношенням до нього, скажімо так. Тому ми дуже потребуємо якраз ось такої програми.
Немає такої програми. Є е, Д Б Н догляду за міськими насадженнями, там дуже все сухо і просто написано. Так,
Трішки відійду від теми. Загалом, перше таке було уточнююче запитання до вас. Як це впливає на екологію, на екосистему, якщо ми таки будемо їх не насаджувати, а для початку вир...
зберігати.
вирубувати?
А, ну і дивіться, значить, якщо ми вирубуємо крупні старі дерева, не зберігаємо їх, бо в нашому випадку ми маємо зараз говорити про максимальне зберігання.
Так.
Якщо ми вирубуємо, ми зменшуємо зелену біомасу, яка деревна біомаса категорично відрізняється від трав'янистої чи чагарникової, чи будь-якої іншої. Особливо старі дерева – це є ціла мікроекосистема в просторі міста. Це не тільки просто зелень, це мешкання для птахів, це мешкання для корисних комах, для корисних мікроорганізмів. Це найперше шумопоглинач і пилопоглинач. Тому що це є величезні зелені маси, об'ємні, не площинні, такі як газони чи там вертикальне озеленення, чи злакові трави, які зараз дуже модні. Про це ми можемо потім ще поговорити, чи це добре, чи це погано. Я, як ландшафтний архітектор, маю право висловити в цьому напрямку свою думку. Тому до старих дерев треба максимально відноситися з тим, щоб за ними доглядати. В нашому місті і в Україні я не знаю таки, ну зараз це, звичайно, важко в даному етапі говорити про догляд за деревами. Зараз виникає ще інша ситуація, звичайно, повоєнне відновлення, скажімо так, над чим також працюють науковці. В нас відкрилася така програма, платформа «Природниче відновлення України». Не, не ходить про е, архітектурну відбудову, а про природниче відновлення України повоєнне, е, де дуже багато пунктів буде розглядатися. І це стосується як і міст, так і сіл, так і е, ну, різних населених пунктів, скажімо так. Як це впливає на екосистему? Е, якщо ми зрізаємо крупні дерева, ми зменшуємо кількість птахів, ми збільшуємо пил, ми збільшуємо доступ алергенів від злакових трав, від квітоносів різних для людей, які ми знаємо, що зараз покоління, що молодше і молодше, є все більш алергічне і алергічне. Ми зменшуємо кількість корисних фітонцидів. Ну, тобто це в дев'яносто дев'яти відсотках є дуже велика шкода для нашої екосистеми.
Пані Оксано, але є ще ті дерева, які от якраз ці алергени, вони, ці дерева є збудниками. Та? Ми неодноразово говорили, що є сезон м, цвітіння, е, якраз, ем, амброзії і не тільки. Е, і, е, навпаки, м, ну, така, на мою думку, суб'єктивно, так, ці якраз рослини, дерева, які приносять таку шкоду для організму людини, навпаки, потрібно утилізовувати, так чи ні?
Дивіться, на рахунок амброзії. Амброзія – це є алергенна трав'яниста рослина. Не будемо зараз тут лекцію читати, але вона поселяється моментально там, де е, є вирубані дерева, якщо є е, вільні простори. Тобто це один з шляхів, де вона, ну, її розноситься різними способами, і птахи, і вітром, і, ну, тобто, знову ж таки, не будемо читати лекцію, вона природнім чином поселяється відразу, це, можна сказати, рослина-піонер, поселяється на ось цих е, спустілих ділянках. Тепер, е, алергенні дерева – це, звичайно, є тополя, це є верба козяча, ті, що пухом цвітуть. Їх вже, звичайно, досить мало є у Львові, вже вони справді постаріли, їх поступово забирають, але нічого на, на це місце великого, крупного і якісного не висаджується. Е, така історія. Висаджено, ну, величезну кількість у Львові е, платану. Це є алергенне дерево. Мало того, три роки, три-чотири роки, поки воно ще було нормально, ну, тобто не нормального, а масштабного, скажімо, об'єму дерево, воно ще росло і справлялося з кліматичними умовами. По мірі свого росту наші кліматичні умови, особливо у Львові, не підходять для платану в таких кількостях. Платани, якщо зверніть увагу, старі платани, які в нас є у Львові, старі давні поза сто років, вони всі є в затишках, вони всі є як солітери, знову ж таки, обсаджені довкола деревами, де немає протягів. А так, практично всі дерева, на, наприклад, на проспекті Чорновола, дуже багато дерев є пошкоджених морозом, вітром, нашими е, такими неприємними кліматичними умовами весняними. Бо в нас є оці різкі перепади, е, дуже гаряче вдень і дуже холодно вночі. Цього південні рослини не люблять. Це рослина південного е, простору, скажімо так. Це Одеса, це Дніпро, це е, там, Запоріжжя, це Миколаїв. Отам можуть рости ці дерева. В нас ні, в нас заволого.
Задля збереження чистого повітря, та, зараз дуже багато є, у Львові збільшилась велика кількість населення.
Так.
Так, відповідно, е, зараз фактично паркові зони і не тільки є перенавантажені людьми, скажімо так, поки ще тепло, поки ще с-, сезон. Але з іншої сторони, ми розуміємо, що, е, попри те, щоб насаджувати дерева, ми бачимо, що їх все ж таки зрізають.
Е, як оцей баланс зберегти, та? Одне дерево на одну людину для того, щоб люди могли дихати вільно на повні груди?
Ну, розумієте, от якраз для цього просто розмов і просто проєктів одинарних не вистачає. Я не хочу зараз торкатися структури, яка існує в нашому місті. Я хочу вийти за рамки і просто розповісти, яка би мала бути методика. Методика має бути комплексного підходу до комплексної зеленої зони міста Львова. Фігурує таке поняття – комплексна зелена зона міста Львова. В це входять всі зелені насадження міста, які мають відповідно менеджеруватися, скажімо так, які мають відповідно насичуватися різними зеленими насадженнями, не тільки деревами, не тільки злаками, це все має бути збалансовано. Для того треба розуміти оці всі процеси біологічні, які мають взаємопов'язуватися з архітектурою, з проєктуванням, з містом, це є цілий організм. Тому ми вирішили зробити цю програму, яку скоро ви побачите, прочитаєте, маємо надію, що нею скористаються.
Як вона називатиметься?
Це програма догляду за, догляду за зеленими насадженнями історичних міст. Це не стосується конкретно Львова, це у різних кліматичних умовах ще. Також це стосується всієї України. І де будуть показані різні модельні способи поведінки, скажімо так. От. Тому е, головне зберегти, втримати і правильно доглядати.
Угу. Коли кажуть, зокрема, львів'яни, і не тільки, що є в парках, в містах, фактично по місту дерева аварійні.
Так.
Отак кажуть люди, що вони є аварійні. Відповідно, їх потрібно зрізати, тому що були вже і летальні випадки, коли дерева падали людям на голову, людина не виживала.
Так.
Були і випадки, що дерева нищать транспорт.
Майно там.
Так. Тобто, в чому є проблема? У нас настільки багато є дерев, які є недоглянуті, чи їх неправильно зберегли, чи їх неправильно оберігали.
Ну, от бачите, ви майже дали відповідь на своє запитання. Це якраз оця проблема недогляду, скажімо так, який, який є, до речі, дуже е, ну, відповідальним, дороговартісним. Можливо, тому така історія в нас з цими деревами. Вони аварійні і падають через те, що ніколи ніхто не підживляє дерева, не обробляє проти хворіб, не обробляє проти шкідників. В принципі, якщо дерево підживити правильно, якщо його заселити правильними мікроорганізмами кореневу систему, якщо правильно створити мульчування, компостування, у нас навпаки все листя, всі трави викошують під, під корінь, все листя виносять під корінь, залишають асфальт, мертвий ґрунт, відповідно рослина вся гине і, ну, тобто дуже важко себе почуває, починаються хвороби, і тому ці дерева справді стають аварійними. Не, не без того. Тому що це поганий догляд. Має бути розроблена чітка програма догляду за цими деревами, і тоді е, ситуація налагодиться.
Пані Оксано, в зв'язку із масштабними там роботами, зокрема там доріг, чи просто десь прибудинкових територій, та буває так, що зрізають дерева, та, і кажуть, що на місця тих дерев, зокрема, будуть висаджувати нові. Зокрема, зрізають як і дерева, які вже були постарше, і ті, які були висаджені відносно недавно. Це також є проблема, ми можемо, тобто, який би мав бути алгоритм дій, зокрема, ми розуміємо, що ми живемо в двадцять першому столітті, ремонтні роботи потрібно робити, дороги потрібно робити, але все ж таки, як, що робити з, з тим деревом, який поблизу?
Дивіться, в тих наших наукових програмах також розглядається ущільнення населення. Особливо зараз актуальна тема з, пере, з переселенням і ущільнення населення в наших західних регіонах, де і так в нас є досить тісно. Я, як ландшафтний архітектор і як містобудівельник, маю свій погляд на цей розвиток. Ми замість того, щоб збільшувати зелені насадження в місті, ми їх зменшуємо, при тому, що збільшується е, в нас кількість, щільність населення. Є такі норми, скільки має бути метрів квадратних зелені не тільки в деревах, а в метрах квадратних на е, одну особу. Е, в нас вони вже категорично порушені, ці норми. Е, є містобудівельні правила, скажімо так, де, ну, особливо в історичних містах. Ми знаємо такі міста, як там Париж, так, де ви в центральній частині міста ви не побачите ніяких новобудов, новітніх кварталів, які виростають серед віллової забудови, де тільки клаптик якоїсь зелені відразу там виростає чи шістнадцять поверхів, чи скільки. Хоча тим часом на околицях Львова є достатньо, в принципі, міста, раз. Мало того, місто ж розвивається, хотіла сказати, позахоплювало.
Розширяється.
Я як ландшафтний архітектор, мені, звичайно, шкода всіх тих лісосмуг, лугів і, і парків, але все-таки треба розуміти, що місто краще розвивати в ширину, а не ущільнювати. Мало того, варто робити конгломерацію маленьких містечок з нашим великим містом, де розвивати інфраструктуру в прилеглих містах, містечках і селах. І там селити людей в більш нижчій е, забудові, в більш просторій забудові, з красивими садами, парками, а в місті, де є ще якісь залишки зелених зон, то їх е, залишати, доглядати, звичайно, оновлювати. Я не хочу сказати там, що ми категорично все неправильно робимо. Хочу сказати, що місто, в принципі, справді працює над новими проектами, над якимись новими віяннями.
Е, Дещо вдається дуже добре, так як, наприклад, оця площа в нас, яка нова зроблена, е, там, де, Боже, як ця площа називається остання, де фонтан оце є, де дуже люди тепер люблять сидіти, та там і нарешті дзюрчить водичка, в нас у Львові не дуже так і почуєш звук води, ми спраглі цього всього, гарні рослини, вдали дуже вирішення Олі Криворучко цього простору.
Сидіти. Угу.
Але знову ж таки найновіший простір е, е, на, е, до, напроти, е, Боже, напроти Данила Галицького, площа Галицька.
Площа Галицька.
Намагання були непогані, але з цим камінням, яке я бачу, люди розсипають по всьому простору, просто воно не зовсім було правильно, конструктивно зроблено, але якісь моменти є. Але це має бути політика міста, ну, на зовсім іншому рівні, не на якихось невеличких фірмах триматися. Для цього є великі інститути, для цього є великі е, якісь е, організації, які можуть більш професійно до цього всього підійти, комплексно до міста, не точково громадськими просторами, а комплексно.
От щодо комплексно, ви як експертка і спеціалістка в цих питаннях, скажіть, який досвід, можливо, нам, львів'янам, зокрема українцям, варто перейняти щодо озеленення е, міст, саме от таких старих, як наш Львів, з Європи, з інших міст?
Ну, найперше, я, мій найулюбленіший приклад для студентів і для там людей, які там говорять про аварійні дерева, що треба їх там зрізати і тому подібне. В Парижі, хто бував в Парижі, є такий латинський квартал, і там в латинському кварталі росте робінія псевдоакація, те, що ми звикли називати звичайною білою акацією, якій шістсот вісімдесят років цьому дереву. І його втримують як можуть, його консервують, його доглядають, і це дерево росте і живе до сих пір. Така сама історія є з липами, з буками. В Польщі це взагалі їхнє улюблене дерево в місті, буки величезні, розкішні. Тобто міста борються за свої старожили, за свої дерева, які бачили різні історичні події, які огортали своїм, своїм листям, своїми кронами, захищали людей, скажімо так. І вони тримають ці дерева до, ну, якомога довше, скажімо так. Нам би варто було цього повчитися і все-таки до цього прийти. А щодо будівництва доріг, звичайно, це є дуже важливо. Ми зараз в іншому темпі живемо, в іншому світі. Час якийсь просто по-іншому, здається, тече, так? Тому і навпаки треба дати шанс розпружитися людині, подивитися на це дерево, подумати, як правильно цю дорогу зробити так, щоб максимально зберегти ці всі зелені насадження. Я маю надію, що ми до цього прийдемо, переглянемо свої погляди, і тепер точно вже все по-іншому буде, є, і ми по-іншому будемо працювати.
Дякую. Ще одне запитання від наших глядачів, зокрема про загазованість у місті. Повернусь ще вас трішки, тому що от привикли думати, та, і, можливо, ви підтвердите або спростуєте, що чим більше дерев, тим легше дихати.
Так. Угу. Так.
Ваша позиція.
Скажу так, ми вже говорили там протягом інтерв'ю, що дерева – це є перші, скажімо так, легені, які затримують шум і пил.
Угу.
Машин, автомобілів справді збільшилося надзвичайно багато, як і наших місцевих, тому що вже це не є якоюсь неймовірною розкішшю. В принципі, на сім'ю переважно є два автомобілі. Але ще, крім того, приїхали до нас автомобілі з інших областей, які постраждали від війни. Ми дуже багато бачимо номерів з східної України. Там переважно люди їздять на великих автомобілях, на великих машинах. Парковочних місць тепер практично немає, всі вулиці забиті, це все газує, це все важкі метали, це все, ну, на нас буде відбиватися. Якщо це не сьогодні, то через років п'ять поступово це така, скажімо, тиха смерть собі. Тому, якщо ми не задумаємося над правильними підходами комплексними до озеленення міста, до збільшення зеленої маси, до збереження тої, що ми маємо, які залишили нам зрештою, ну, подумайте про те, що ці дерева садили наші баб-, ну, батьки, дідусі, бабці та наші предки. І ми їх отак нещадно, ну, зрізаємо під ніж. Ми зрізаємо вісімдесят років запросто. Я завжди кажу, що поки ви, ми посадимо молоде дерево, невідомо, чи я встигну його побачити тим великим, скажімо так. Наш же ж вік людини дорівнює віку е, дерева дорослого, щоб його побачити в повному своєму віці. Ландшафтний архітектор, до речі, проєктує майбутнє. Ми не проєктуємо сьогодення, ми проєктуємо, як е, простір буде виглядати через п'ятдесят років. І в тому якраз різниця, маленький лікбез між ландшафтним архітектором і дизайнером. Тому що архітектор проєктує простір великий, дизайнер проєктує зовсім щось таке маленьке, ніжне і приємне для душі, скажімо так.
Я вам дуже дякую. Я нагадаю нашим глядачам, з нами була ландшафтна архітекторка Оксана Оленюк-Пухняк. Дуже вам дякую. А вже більше про це і не тільки читайте на сайті «Твоє місто», стежте за нами у Фейсбуці та Інстаграм. А я буду завершувати та прощаюсь.